Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
До нашого ефіру долучається Назар Волошин, підполковник, речник оперативного стратегічного групування військ «Хортиця». Пане Волошин, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день ведучим, добрий день всім, хто нас дивиться. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Волошин, розкажіть, будь ласка, скільки боєзіткнень відбулося минулої доби в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» і де ці бої були найбільш інтенсивними?
Ну, наразі в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» минулої доби відбулося 151 бойове зіткнення. Порівнюючи з попередньою добою, то було 123. Цієї доби найбільше штурмів з ворогом наші захисники відбили на Куп'янському напрямку 11, на Лиманському 16, Покровському 46, Курахівському 24 та Времівському 36 боєзіткнень. Також минулої доби противник був активний і завдав 33 авіаудари, застосувавши 61 керовану авіабомбу та здійснив понад 4200 обстрілів наших підрозділів і позицій наших військ, а також населених пунктів, використовуючи різні типи озброєння. Вже на цю добу відбулося 11 боєзіткнень з противником. Він також застосував авіацію, 11 авіаударів, скинувши 16 керованих авіабомб та здійснив близько 500 обстрілів позицій наших військ. Також минулої доби тривали бої в міській забудові міста Торецька, Часового Яру та міста Курахове. Противник проводив штурмові дії також і в районах населених пунктів Сонцівка, Старі Терни, Дачне, Дальне, Константинопольське та Макарівка з Успенівкою. Виявлені ознаки свідчать, що ворог прагне накопичувати резерви задля продовження своїх бойових дій. Водночас також минулої доби противник в нашій операційній зоні намагався атакувати позиції наших військ неподалік Великої Новосілки. Там він не мав успіху. Однак ще тривають бої за населені пункти Шевченко, Піщане, Нововасилівка та Даченське. Звісно ж, бойова обстановка і ситуація розвивається динамічно. Ворог не припиняє спроб, намагається тиснути, проривати оборону, щоб досягти оперативного успіху. Однак на жодному з напрямків він оперативного успіху не досяг. Наші захисники в складі Сил оборони стримують наступальні дії противника, завдають йому чималих втрат, як в живій силі, так і техніці. І це свідчать, зокрема, і дані на ранок. По нашому напрямку було знищено близько 1200 особового складу противника.
Пане Волошин, а якщо говорити про тактику противника, то чи відрізняється вона на різних відтинках вашого напрямку?
Ви знаєте, дещо відрізняється, адже противник працює комбіновано і застосовує тактику як малих штурмових груп замість масованих механізованих накатів, так і тактику, яка в більшості на напрямках – це інфільтрація особового складу і його зосередження. І вже іноді бувають штурмові дії, противник підтримує застосовуванням бронетехніки, і які чергуються також із застосуванням як малих штурмових груп противника, з використанням легкої броньованої техніки, а також неброньованої, це високомобільні транспортні засоби, всюдиходи, мотоцикли, баги. Щодо штурмів і тактики по штурмам населених пунктів, то ворог тут, як правило, намагається прориватися через фланги, не уникати фронтальних штурмів. І окупанти відмовились від тактики якраз лобових атак на населені пункти, а намагаються якраз перекривати і логістичні, і транспортні шляхи, артерії, відрізати логістику, щоб сили оборони не мали доступу до логістики. Однак це все наші сили оборони присікають.
Аналітики відкритих даних вже впродовж достатньо тривалого часу фіксують, що склади зберігання старої радянської зброї, важких броньованих машин, зокрема на території Росії, постійно спустошуються, що відповідно натякає нам, що у Росії є проблеми з відновленням і виробництвом важких броньованих машин. Чи підтверджуються ці тенденції ситуації на полі бою? Чи помічаєте ви, що росіяни або почали берегти важку броньовану техніку, або її фізично стало менше?
Ви знаєте, мушу підтвердити і сказати, що, звісно, техніки в окупантів стає менше, однак вони завжди її поповнюють. Як поповнюють, як і новітніми зразками, тими, що використовуються, навіть і дослідними зразками. Є, бувають випадки, коли наші захисники підбивають, забирають і, скажімо так, утилізують новітні зразки озброєння військової техніки. Це як танки «Прорив», також бойові машини підтримки танків «Термінатор», були неодноразові випадки. Також, звісно ж, Росія використовує війну проти України як полігон для випробування озброєння і військової техніки, ну і також як для утилізації старих зразків озброєння. Ну а зазвичай у штурмових діях і у наступах штурмових ворог використовує зазвичай старі зразки озброєння і військової техніки, які намагається обшити додатково як і бронепластинами, бронелистами різними. Тобто є тенденція така, що, звісно, наші захисники добряче утилізують російську техніку. Однак вона, російський воєнпром, оборонно-промисловий комплекс намагається її поставити в стрій і за допомогою новітніх сучасних зразків компенсувати якісь певні втрати. Однак щоденні втрати свідчать про те, що вони не встигають, а наші захисники добряче утилізовують її.
Пане Волошин, а еволюція малих штурмових груп якась відбувається у ворога? Що ви помічаєте?
В тому плані, що, звісно, ворог спочатку, раніше певним чином ворог проводив штурмові дії з залученням штурмових груп по 20-30 осіб. Зараз тактика перейшла до того, він зменшив кількість від 2 до 5 до 10. Тобто, як я сказав в попередньому запитанні, що тактику він використовує таку, що спочатку інфільтрація, потім розосередження. Якщо вдалося все ж таки просочитися, добратися до певної цілі, вони накопичуються, а потім уже проводять штурмові дії. Звісно ж, той особовий склад ворога, який все ж таки добрався, якого наші і дрони, і вогневі засоби ураження не знищили, вони збираються, кучкуються і тоді проводять штурмові дії. Тобто вони йдуть в один кінець, штурми в один кінець. Якщо добіг, добрався, то ти вже вижив.
А за вашою інформацією, як це впливає на морально-психологічний стан російських військ, оскільки підозрюю, що навряд чи це їх якось надихає продовжувати робити те, чим вони займаються, враховуючи, що їх фактично женуть на великою мірою самогубство, а точніше на ліквідацію силами оборони України. Зокрема, можливо, показник здачі в полон про щось свідчить тут або якісь інші дані.
Ви знаєте, звісно, в нашій зоні відповідальності фіксувались неразово випадки, коли якраз саме окупанти вкорочували собі життя взамін, щоб уникнути полону. Тому що тут треба зважати на те, що російська пропаганда активно працює над тим, щоб якраз переконати їх, що в полоні на них чекають і тортури, і катування, і смерть. І цю інформацію їм доносять і не тільки через засоби пропаганди, а також їхнє командування безпосередньо. Плюс є такий великий фактор, і це вже замічено по нашим даним, що вони нехтують і, скажімо так, невдоволені російським командуванням, зокрема і вищим політичним керівництвом, адже погане ставлення до російських солдатів в плані того, що в них зараз відсутня логістика. Відсутня логістика в тому плані, що почалася зима, почалася холодна пора року, в них навіть відсутня навіть їжа, теплі речі і навіть вода. Це все, звісно, призвело до того, що наші захисники активно вичисляють логістичні маршрути, їх знищують. І російські солдати виступають з невдоволенням до свого керівництва в тому плані, що вони погано їх забезпечують. Ну і, звісно ж, є випадки, коли здаються в полон. І десь приблизно з 18-20 листопада по сьогоднішній день здалося в полон нашим захисникам близько 150 окупантів. Це показник не одного дня, це по кілька днів здаються там в полон кількома групами. Тобто, ну, як активні штурмові дії, наші захисники беруть в полон на тому чи іншому напрямку певну кількість російських військовослужбовців.
Дякуємо вам за інформацію. Назар Волошин, підполковник, речник ОСУВ Хортиця, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую і вам.